Антихрист. Антихрист буде всього сім років, три з половиною роки з яких він наповнить світ величезним злом і жахами, сяде в храмі Божому як Бог, введе чіпи і клеймо на людей. Він буде вбивати кожного, хто не вклониться йому. Гнів Божий посилиться після сьомої сурми. Коли Господь забере своїх дітей, на землю виллються сім останніх виразок. Де сьогодні знаходимось ми? Ми живемо за часів п'ятої печатки, коли щорічно мученицьки гинуть сотні тисяч християн, мільйони зазнають утисків за віру в Христа. Після п'ятої печатки буде шоста печатка. Хтось уже чекає на сьому печатку, появу Антихриста, але ще не була відкрита шоста печатка, при якій будуть жахливі катаклізми. Землетрус, при якому кожний острів і гора порушаться зі своїх місць, навіть неба не залишиться, на землю будуть падати метеорити. Історія зберігає пам'ять про страшні події минулого, епідемії, війни, природні катаклізми. Після шостої печатки земля і небо ніколи не залишаться такими, як вони були в минулому. Все зміниться. Чи потрібно нам фокусуватися на Антихристі?